Після обстрілу благала про допомогу. Історія загиблої сімнадцятого липня волонтерки з Білопілля. Ігри нескорених. Як готується до виступу в Німеччині воїн Микола Заріцький. дев'ять тисяч статей для Вікіпедії. Про що дописує Андрій Гриценко у онлайн-довідник. Протягом вівторка та зранку середи російські військові здійснили сімнадцять обстрілів прикордоння. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано сто один вибух. Білопільську громаду обстрілювали з мінометів та артилерії. Внаслідок артобстрілу пошкоджено три приватні житлові будинки. Понад тридцять пострілів з артилерії та мінометів зафіксували у Краснопільській громаді. З мінометів російські військові обстріляли Середино-Будську, Есманську та Хотінську громади. За інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та поранених людей.
Тетяна Валентинівна лежала на цьому місці. Я вибачаюсь, там її заколка лежить.
Керівник Білопільського волонтерського центру Сергій Долуда згадує, як намагався допомогти пораненій під час обстрілу сімнадцятого липня волонтерці. Російські війська влучили тоді в міський парк. Дві жінки загинули на місці, ще одна волонтерка Тетяна Лебедєва померла від поранень в лікарні.
Я отут присів коло неї, тримав її за руку. І отут вона мене просила, щоб ми її похоронили. Я намагався тримати її в свідомості, щоб вона не втрачала свідомість. І розказував їй, що ми будемо жити ще довго і довго. На жаль, цього не сталося.
Нині у парку наводять лад комунальники, прибирають сміття, спилюють понівечені дерева. Поруч із лавкою, де відпочивала волонтерка зі своєю подругою, досі лежить шпилька загиблої Тетяни. Сергій згадує, у день обстрілу бачив прикрасу у її волоссі.
Річ, яка залишилася від Тетяни.
Тетяна була пенсіонеркою. Її чоловіка, розповідає Сергій Долуда, тридцять років тому вбили у Москві. З тих пір жінка жила сама. Під будинком, де мешкала Тетяна, стоїть кошик із квітами та траурною стрічкою. Їх на сходинки принесли сусіди.
Человек солнышко, как эти розы.
Тетяну у будинку знали й любили всі, розповідає Валентина Андрієнко. Жінка товаришувала із загиблою тридцять вісім років. Разом, говорить, доглядали городи, жили по сусідству. Нині на згадку про неї лишився квітник, який Тетяна висадила біля дому.
В воскресенье вечером она ее якраз прополола, поливали вместе мы это самое, потом же. Так, це да, ее клумба, розы, лилии она очень любила.
В ніч перед обстрілом Тетяна разом із сусідами ночувала у підвалі, розповідає Валентина. Вранці пішла допомагати у волонтерський центр. Потім почався обстріл.
Ніколи не було такого случаю, щоб якщо починався обстріл, щоб вона не позвонила. Вона завжди дзвонила, вона завжди питала, завжди казала. І перший раз, коли вона не позвонила, я запідозрив одразу, що ну, щось сталося. І коли вже позвонили до неї, взяла трубку не вона, і нам сказали, що вона тяжко поранена в лікарні, тоді вже зрозуміло стало, чому вона не набрала.
Родичка Тетяни Галина одразу поїхала в лікарню. До пораненої жінку не пустили.
Операцію зробили, все нормально, але вона дуже тяжка. Ну, кажу, я тоді прийду завтра вранці. А вранці позвонили, що Тані вже нема.
Коли її не стало, в мене якось серце обірвалося і, так сказати, половинки себе не стало. Ну, пустота стала всередині. Вона загинула в шістдесят один рік, хоча дуже любила життя.
Жінок-волонтерок Тетяна вважала своєю родиною. До Білопільського волонтерського центру останні півтора роки приходила щодня, розповідає його керівник Сергій Долуда. Там жінки разом плели маскувальні сітки.
Це саме та сітка, яку не встигла завершити Тетяна Валентинівна, але тут приложені її руки.
Працюють волонтерки в центрі зазвичай до дванадцятої години. Того дня, згадує чоловік, робітниці встигли розійтися до початку обстрілу. Сам чоловік ще знаходився в приміщенні неподалік парку, куди влучив ворожий снаряд.
Я побіг на, в парк, бо там були страшні крики. До речі, це кричала саме наша Танюша. На місці події було вже два трупи. Я над нею присів, вона мене схопила за руку. Все було в крові, це було дуже страшно. Її єдине прохання – Сергійку, похороніть мене по-людськи.
У мене досі крик в ушах її стоїть, бо вона кричала: "Галя, спасіть мене, у мене ноги перебиті, мене вбили".
На столі в волонтерському центрі квіти, траурна світлина і ножиці. Тетяна працювала лише ними, розповідає Сергій.
Ножиці їх ніхто не візьме більше в руки. Наші жінки не зможуть їх взяти в руки.
Волонтерки центру продовжують працювати попри обстріли. Говорять, допомагати українським бійцям не перестануть, не дивлячись на те, що ворожі снаряди падають майже за вікнами.
Більше ми не можемо нічого зробити, а сітки плести ми вміємо.
Можемо і будемо.
Скільки треба І будемо, да.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.
Із шести травмованих у аварії з мікроавтобусом людей, які звернулися за допомогою, нині троє залишаються у роменській лікарні у стані середньої тяжкості. Про це розповіла заступниця головного лікаря з медичної частини Лариса Житкова. Аварія сталася поблизу села Бобрик Роменського району опівдні вісімнадцятого липня. Мікроавтобус з'їхав у кювет та перекинувся. За інформацією речника управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олега Стрілки, в салоні авто перебували двадцять чотири людини.
Більшість людей змогли самостійно вийти, проте деформованими конструкціями зажали двох жінок. Саме рятувальники, використовуючи спецобладнання, змогли швидко деблокувати людей і на ношах перенести їх до карети швидкої для подальшої госпіталізації.
За попередньою інформацією, сказав виконуючий обов'язки начальника Роменського районного відділу поліції Михайло Ільницький, сорокашестирічному водію стало зле, після чого автобус і з'їхав у кювет.
Незважаючи на реанімаційні заходи, керманич автобусу помер. Наразі причина смерті встановлюється. У поліції за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Я Заріцький Микола Миколайович, наразі ветеран Збройних сил України. Беру участь у міжнародних змаганнях Invictus Game двадцять третього року в місті Дюссельдорф.
Про Миколу, який у жовтні дві тисячі двадцять другого року на бойовому завданні втратив ногу, ми розповідали у лютому цьогоріч. Тоді воїн розповів, як вдалося за два місяці після поранення за допомогою благодійного фонду поїхати до Сполучених Штатів на протезування та подальше відновлення. Нині ж чоловік у складі національної команди готується до Ігор Нескорених.
На відборі в місті Львові на, всеукра... ну, на всеукраїнських змаганнях іграх нескорених там показав гарний результат, як в реабілітації, так і в спортивному результаті. Ну і за особливим відбіром сформувалась команда. Потрапив до збірної команди України. Буду їхати в Дюссельдорф представляти нашу
Микола говорить, до збірної відбирались понад дві сотні учасників, пройшли відбір двадцять п'ятеро. Вони представлятимуть Україну в різних видах спорту. Воїн із Сумщини виступатиме в семи видах.
ядро, диск, дві греблі на чотири на хвилину естафета, естафета чотири по сто, ну і два командних види – волейбол, сидя і баскетбол на візках.
Микола розповідає, виступати на іграх нескорених допомагатиме юнацький досвід. Раніше він брав участь у чемпіонатах України серед юнаків з легкої атлетики і виборював місця на цих турнірах. Чого чекає у Дюссельдорфі, говорить.
Для мене все одно це змагання. Тобто гарний результат на змаганнях, я вважаю, це є приклад пройденої твоєї успішної реабілітації. Тобто це й буде приклад, досвід всім іншим, що, ну, як потрібно, ну, що потрібно себе тримати в руках і показувати результат.
Останній час Микола тренувався у Сумах, а цієї п'ятниці їде у Кончу-Заспу на збір баскетболістів. дев'ятого вересня він у складі двадцяти п'яти українців у німецькому Дюссельдорфі стартує на іграх нескорених дві тисячі двадцять три.
Двома-трьома словами, всі свої перемоги я подарую дочці і всім українцям.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Глухівчанин Андрій Гриценко написав вже понад дев'ять тисяч статей для української Вікіпедії. Чоловік працює завідувачем кафедри історії місцевого педагогічного університету, досліджує історію нашої країни, а у вільний час, розповідає, робить все можливе, щоб донести її до широкої аудиторії.
Найбільше моє хобі, напевно, яке, якому я приділяю а, весь вечірній час, і тому я дуже вдячний своїй родині, яка до мене так ставиться з розумінням, це, звичайно, написання статей до Вікіпедії. Стараюсь писати більше про Глухів, про наш край, про видатних людей.
Андрій Гриценко говорить, що перевагою Вікіпедії є те, що кожен користувач може доповнити її. Десять років тому він розпочав з того, що додав на сайт маловідомий матеріал про рідний край.
Вікіпедію можна писати навіть не зареєстрованим, да? Тобто банально виправити. Я чому у дві тисячі тринадцятому році прийшов до Вікіпедії, тобто готувався до уроку про наш край, знайшов матеріал, думаю, а чого ж його немає в Вікіпедії? І розмістив там. Тоді я ще мав мало досвіду, інші його дооформили, доповнили, зробили більш таким презентабельним.
У березні минулого року, коли Глухів оточили російські військові, згадує чоловік, він почав писати більше, і це були переважно патріотичні статті.
Коли б дійсно була нервозність, треба було себе кудись дівати. Да? Тому найбільше, що я знаходив себе, це написання статей до Вікіпедії, особливо про загиблих героїв. Перша така була стаття, написана в майбутньому тоді про героя Неселеного, ось, який загинув перші буквально години під Глуховом.
Писав статті Андрій під справжнім іменем, тож, говорить, розумів небезпеку, але писати не перестав.
І в липні. На якомусь етапі я зрозумів, що якщо, не дай Бог, нас повністю окупують, то писати більше я не буду. Думаю, може не треба. А потім так порозмисливши, думаю, ні, навпаки, треба писати більше. Тобто я не є військовим, да, але це мій інформаційний фронт. Да. Не то, що там за красиві слова зараз намагаюся сказати, але така була тоді моя позиція. Думаю, чим більше я буду писати, тим більше інші, той, хто буде читати, зрозуміти, що м, треба не боятися, навпаки, їх, як кажуть, виганяти будь-яким способом.
Продовжує свою роботу Андрій і зараз. Говорить, для нього важливо, аби правдива історія нашої країни була доступною для всіх. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
У Сумській міській галереї відкрили виставку Михайла Волова. Художник представив портрети, написані в акварельній техніці. Малювати Михайло Волов почав із дитинства. Він учасник персональних і спільних виставок у місті Суми. Себе чоловік називає справжнім вуличним художником, адже працює в людних районах міста. Про цю свою виставку говорить так.
Це частка мого життя. І це забагато частки мого життя. На цих роботах намальовані мої улюблені люди. Я більше працював завжди як графік, але зараз я працюю як живописець.
В арсеналі художника понад п'ятдесят проілюстрованих книг різних авторів – підручники, казки, вірші, гуморески, наукова та пізнавальна література.
Взагалі у нього свій стиль. Михайло цікавий художник такий, от на нього дивишся. Звісно, у нього є одна тема, яка не повністю розкрита на цій виставці. Моніки мало, мало Моніки. Це його любима тема. Мені дуже подобається його стиль, його творчість. Дуже цікавий автор.
Михайло Волов – це вже наша така ну, місцева легенда. Він давно на, він давно на подіумі, на мистецькому, він відомий і знаний майстер, як майстер шаржу. Його доволі часто можна побачити ну, в публічних місцях, такі як театральна площа. Ми бачимо роботи, де представлені різні і відомі, в тому числі наші сум'яни. І ми бачимо такі класики, як Іван Герасимович Харитоненко, і Михайло Щепкін, і ми бачимо Антон Павлович Чехов, ну, зображені такі великі люди, і з почуттям гумору, і дійсно, де вже відома його славнозвісна фраза «Де аббація Адріатическое море великолепне, а Лука і Псел краще». І саме таку інтерпретацію дає художник, так він ну, побачив і відчув ці слова.
Виставку акварелі у стінах Сумської міської галереї можна переглянути до кінця липня. Анна Книж та Віталій Паденко, Суспільне новини Суми.